Так, ось тут я ще раз зніму горизонтально. Це для Ютуба. Запрошую на свій канал YouTube, там ці довші горизонтальні відео є і будуть ще, де можна тему гарно подати, розкрити, так сказати, все, що треба. І зараз тихесенько, акуратненько попробуємо глянути на ці гори. Я збільшую. Так. Ну, збільшується яскравість, на жаль, втрачається. Ну, це така вина мобільного апарату Samsung, на жаль. 0,5 чи 0,6 він знімає дуже насичені кольори, а далі в одиниці не так. Моє око бачить так, як 0,5. Але теж можна дивитися. Можна дивитися гарно. Ну, ще канатна крісельня працює, але, мабуть, скоро закривають. Я мушу думати, чи я залишаюся, чи доведеться тоді йти пішки. О, зараз покажу знову звідси гори. Приближаємо. Є. Бачимо, як кольори міняються в гіршу сторону. Ні, я далеко, ти трішки перепутав, я далеко. Працівники переймаються. Я дуже добре знаю. Я стояв 2 метри від крісла, але йому здавалося, що я біля крісла. Я старий войовничий вовк. Молоденькі хлопчики. Але що дбають, це добре. О, яка краса. Так, а тепер трішки праворуч, це на Закарпаття. Сонечко правіше. Бачимо, яка краса. Так, я, очевидно, мушу залишатися, тому що таку красу ігнорувати я не зможу. Так, ось знову приблизив. Як бачимо, яскравість, насиченість кольорів погіршилася. Але воно десь так, ну, 50 на 50. Ну, знімемо крупним планом трішки. Ось чудово, чудово. Там такий туман вдалині. Сильний з'являвся туман, але пропав, слава Богу, видимість покращилась, тому що здавалося, що вже накриє, нічого не буде видно. Ну, поки все добре. А ці теплі відтінки на тумані, це дуже цікаво для художників особливо. Зауважимо, передній план в тіні. Холодний. Там така теплота. Туман знизу теж трішки має холодні відтінки, він дуже прозорий тепер. Це, до речі, маршрут туди, якби на Тернавку, ось ця дорога на Тернавку. Ми з художниками, хто був у нас тут, ходили. Нас називають Болото гора, потім Маківка, місцева така назва, не ця, що. І там цікавий маршрут, я десь згодом піду. Сьогодні вже ні, бо трішки пізно.
Ну, ось цей туман так, не знаю, чи видно, чи помітно, він йде такий прозорий. Так, ось покажу. Трішки шумно, бо народ йде на крісельну дорогу. Все-таки були трошки людей, не так багато, може, як хотілося б для бізнесу місцевим, ну, але є. Тому що гора сніжна, фантастична. Просто надзвичайно. Я оці гори ще покажу, цікаві, дуже красиві. О, дивимося, які вони красиві. Чудові. Ось, спостерігаємо, насолоджуємося тою красою. Тут, бачите, всі гілочки в такому інії, то вже не сніг, то іній. Воно, безумовно, створює таку казкову надзвичайну красу. Ось бачите як. Внизу такого немає. Тут фактор висоти так працює. Художникам треба знати це. Ну і тим, хто взагалі любить красу, насолоджується нею, оздоровлюється нею, медитує на красу. Ті, що так вміють робити, творити своє здоров'я, своє життя з красою, за допомогою краси теж, дякуючи матінці природі, то ці люди можуть жити довго, бути красивими, здоровими, без лікарств всіляких. Ось, дивимося. Просто фантастично.